19 нових працівників розпочали своє знайомство з Південноукраїнським енергокомплексом. У перші дні роботи новоприйнятий персонал прослуховує лекції в навчально-тренувальному центрі. Одне з занять передбачає відвідування інформцентру «Імпульс» у форматі екскурсії. Тут фахівці управління інформації та громадських зв'язків розповідають загальні відомості про роботу атомної станції Ташлицької гідроакумулювальної та Олександрівської гідроелектростанцій, а також про їхню роль у забезпеченні енергетичної незалежності України.
Групи людей, для яких ми проводимо дані лекції, дані екскурсії, розповідаємо. Ми бачимо, що затребуваність в такому виді подання інформації.
Під час екскурсії новачкам продемонстрували макети ядерного реактора, реакторного відділення, машинної зали енергоблоків і показали відеоматеріали про роботу енергокомплексу. Щоб закріпити знання, кожен учасник отримав путівник новачка з корисною інформацією про підприємство. Нові працівники відзначили, що така екскурсія допомагає не лише зрозуміти технологічні процеси, а й відчути себе частиною великої команди.
Об'єм інформації дуже великий і цікавий в цілому, бо це наша енергетика, вона нас снабжає і дарує нам світло.
Я дізналася, що це є енергокомплекс, один такий потужний в Україні. Це цікаво.
Наразі фахівці управління інформації працюють над розширенням курсу оглядових екскурсій. Вивчається можливість збільшення відвідуваних об'єктів для майбутніх працівників, які допоможуть краще зрозуміти роботу енергокомплексу.